Вітаю! Ми з вами на каналі Поверхи свідомості і я з вами Тетяна Володимирівна. Нагадую, хто має потребу в особистій консультації, в шапці профіля є мої контакти, по яким можна звернутися до мене в Телеграм. Пишіть, чекаю кожного. Сьогодні, напередодні Нового року, хочу вам розказати про те, як можна творити чудеса. З'являється такий магічний настрій. Люди всі загадують бажання, і от хочеться зайти в цей магічний стан, але ж як це зробити? Сьогодні я вам розкажу про це. Значить, ми можемо творити тільки через дитячу частину своєї особистості. Наша внутрішня особистість має три частини: це дитячу, дорослу і батьківську. Творить людина свою реальність тільки через дитячу частину, тому що дитяча частина, вона діє з стану «хочу». Ну, тобто виникає бажання, я хочу і я це творю. З стану дорослої людини або батьківської ми не можемо творити, тому що ці частини діють з стану не хочу, а стану треба, це доросла частина так творить, і батьківська мушу. Тому що коли вже в батьківській частині ми знаходимося, ми маємо певні обов'язки перед дітьми, і ми вже зобов'язані щось робити, тобто це вже вимушена якась дія, яка, не приводить до такої творчої діяльності. От просто я вимушена там піклуватися, і я це роблю, тому що я це мушу робити. Але це не є творча діяльність. Творча діяльність – це я хочу. Тобто це є з дитячої частини ми діємо. Що я хочу сказати? Як же ж обнаружити в себе цю дитячу частину, з якої ми можемо творити? В кожного її людини оця дитяча частина, вона є різна, тому що кожна дитина має різні вроджені таланти. Від чого ж залежать ці вроджені таланти? Кожна дитина має різний вектор психоемоційного розвитку. Тобто їх є 8 оцих векторів. Перерахую вам, щоб було більш зрозуміліше, про що я говорю. Значить, вектори психоемоційного розвитку є наступні. Шкірний – це те, як дитина сприймає навколишній світ, вона його може сприймати через дотики, пестощі якісь. Вона осязає навколишнє середовище через контакт зі своєю шкірою. Переважно шкіра в таких дітей дуже є тендітна, І така чутлива. Такі діти можуть бути схильні там до всяких алергій, в залежності від всяких екзем, шкірних хворіб. Це від того, що дитина ну, конфліктує з зовнішнім світом, щось їй не подобається. І шкіра так сигналізує про якесь несприйняття своєї реальності. Наступний вектор розвитку психоемоційного – це є зоровий. Ну, дитина насолоджується світом з того, що вона спостерігає красу, будь-що. Квіточки, природу, дерева, там, тварини. Тобто вона насолоджується тим, що вона спостерігає за зовнішнім середовищем. Наступний вектор – це слуховий. Це в той дитини, в якої, ну, максимально розвинутий слух. І вона може уловлювати різні там тонкощі музики. Ну, тобто це майбутні наші композитори, музиканти, це ті, які дуже тонко сприймають навколишнє середовище через сприйняття звуку. І ще є наступний вектор нюховий. Тобто дитинка сприймає те, що її оточує, по запаху матері, по запаху квартири, коли виходить на вулицю, як там пахнуть квіточки. Тобто вона приймає інформацію через нюх. Ще є наступні такі вектора, як анальний і уретральний. Анальний – це і ті дітки, які от дуже спокійні, вони сидять на одному місці і займаються такою мозговою діяльністю. Вони світ сприймають в статичному такому своєму положенні. Для того, щоб вони могли творити свою реальність, не треба втручатися. Оцих діток завжди треба от так в спокої тримати, для того, щоб вони могли взаємодіяти от з якимись там своїми внутрішніми роздумами. І є такий вектор розвитку, як уретральний. <laughs> Це дуже активні діти, які хочуть бути лідерами. Вони є природжені лідери, тобто це захисники, які в майбутньому будуть ну, захищати. Вони є направлені на особисте прийняття рішень. І саме в такий спосіб, коли вони займаються якоюсь лідерською діяльністю, це наші захисники фактично. І в такий спосіб вони отримують задоволення. І останній вектор розвитку – це м'язевий. Це ті люди, які люблять займатися фізичною діяльністю. Це, ну, ті люди, на яких положено от фактично ну, Та робота, яка потребує, власне, отої фізичної діяльності. І от ці перелічені вектори, вони являються основними факторами, через які дитина отримує задоволення. До чого я це все розказую? Я це все розказую до того, що ми можемо отримати те, що ми хочемо, тільки через внутрішній стан дитини. А дитина ось саме отримує задоволення через свої природні здібності, а вони залежать від оцього вродженого психоемоційного вектору. Так от, як же ж нам встановити контакт з цим внутрішнім чарівником? З ним можна домовитися. І знаючи, от спочатку треба оприділити, моя внутрішня дитина, в якому напрямку вона має талант, де вона найбільше отримує задоволення. Значить, внутрішня дитина, вона завжди прагне отримати задоволення, розкритися максимально там, де вона має отримані від Бога таланти. І ми, якщо ми хочемо в дорослому віці творити якусь свою реальність, ми повинні встановити контакт зі своєю внутрішньою дитиною. Вона ніколи, ця внутрішня дитина, не буде виконувати от ваші бажання, якщо вона не отримає взамін щось своє. Наприклад, треба оприділити спочатку, до якого вектору розвитку я відношуся і яку саме угоду я можу заключити зі своєю внутрішньою дитиною для того, щоб вона мені виконала те, що мені, дорослій людині, потрібно. Наприклад, мені щось там потрібно, і я хочу попросити це в своєї внутрішньої дитини. А моя внутрішня дитина, власне, має вектор розвитку шкірний. Тобто, яку ж я можу з нею заключити угоду? Я можу їй сказати, ми з тобою підемо до косметолога, ти отримуєш якусь хорошу косметичну процедуру, але зато мені, дорослій людині, потрібно там то-то і то-то. І ви заключаєте своєю внутрішньою дитиною ось таку от угоду. І тому що творити може тільки внутрішня дитина. І коли ви їй даєте цю обіцянку, вона знає точно, що вона піде до косметолога, бо вона хоче отримати цю косметичну процедуру. Наша підсвідомість знайде будь-який варіант виконати оцю дорослу потребу для того, щоб потрапити до цього косметолога.
Якщо, наприклад, ми маємо дитину з внутрішнім вектором розвитку, наприклад, слуховим, ми можемо заключити наступну угоду, сказати, що я тебе поведу на хороший концерт, але мені треба то-то й то-то. Знову ж таки, ми ведемо оцю торгівлю. І внутрішня дитина буде знати, що вона отримає насолоду від цього концерту, то вона, знову ж таки, підсвідомість, знайде любий варіант для того, щоб знайти, як виконати оцю потребу дорослої людини, для того, щоб потрапити на той концерт. Якщо ж у вас розвиток нюховий, то ви кажете, я тобі куплю парфуми, такі, як ти хочеш, ти будеш насолоджуватися тим запахом, який ти хочеш. І тоді внутрішній чарівник вам виконає те завдання, яке вам потрібно на даний момент у дорослому житті. І так далі по всім векторам. Коли ми розуміємо, яка саме наша внутрішня оця дитина, по якому вектору розвивалася наша психоемоційна система, ми знаємо, як працювати зі своїми внутрішніми системами для того, щоб моя підсвідомість могла викидати самі найкращі варіанти для того, щоб я отримувала в дорослому житті саме те, чого мені потрібно. Тому дуже важливо розуміти себе, хто я такий, якою саме я частиною можу творити свою реальність. Тому що попереднє відео я записала, що оці от квантові переходи, що зараз дуже пропонуються в інформаційному просторі, вони не можуть працювати, тому що людина не знає, як їй зайти саме в той стан, через який вона може творити, як їй отримати цей стан задоволення, той вищий емоційний стан. От як мені перейти, наприклад, з більш низької емоції на більш високу. А я можу, коли я розумію, хто я, з яким вектором розвивалась моя психоемоційна система, я знаю, як собі підняти оцю емоцію. У мене є механізм. Я отримую механізм, і я можу це робити, і тоді мій внутрішній чарівник, він дуже буде заохочений зі мною співпрацювати. Ось дуже багато тем, значить, як пізнати себе, як налагодити зв'язок з своїми внутрішніми частинами. От знаєте, мій шлях в духовний, він почався з того, що в мене був запрос, що я хочу інтеграцію з божественними енергіями. Я хочу розуміти, як вони працюють. Я хочу пізнати себе, і я хочу пізнати себе в Богу.
Ну, це не представлялося можливим, тому що ми не знаємо, хто ми такі, що ми більше того, ми не знаємо своїх бажань. Тим паче, що ми не знаємо, як їх задовільнити. <laughs> Якщо ми не знаємо, чого ми хочемо, то як ми, значить, їх будемо задовільняти? Ну, євреї говорять так, що ця людина, вона точно знає, чого вона хоче. І це дуже висока оцінка людини. Ну, ми знаємо, що євреї у нас самі розумні. Так ось, вони, коли говорять, що людина знає, чого вона хоче, то це вона вже розумна. <laughs> Homo sapiens. І ось я вам даю простий механізм, як зрозуміти, чого ми хочемо, це зрозуміти, в якому векторі я розвиваюся, яка моя психоемоційна система, і от як я відчуваю цю еротику життя, через який орган, який в мене ерогенний орган сприйняття реальності. От тільки через це ми можемо виходити на свої внутрішні частини і взаємодіяти з своєю внутрішньою дитиною, яка в дитинстві, наприклад, від батьків не отримала, ну, те, що вона там хотіла, просила в батьків. Батьки їй відмовляли, наприклад, в купівлі там ляльки чи машинки, чи ще щось. І ця внутрішня частина, вона лишилася така в розпачі, і вона більше перестала розвиватися, тому що коли ми отримуємо ці от травми, то внутрішні частини, вони перестають розвиватися. Який зміст, якщо я не отримую те, що я хочу? І ось навіть зараз в дорослому житті ви можете відновити цей зв'язок з своєю внутрішньою дитячою частиною, натомість, щоби звинувачувати батьків, що вони нам не додали того, чого треба, тому що батьки теж не знали. Розумієте, оця от вектор психоемоційний, він не є спадковий. І тому є розрив між батьками і дітьми. Наприклад, мати може бути кожна, а син в неї може бути анальний, і вона не розуміє його потреби. Якби вона розуміла, вона би, напевно, йому давала саме те, що йому потрібно, і задовільняла його бажання. Але оскільки оці от психоемоційні вектори, вони не є, на жаль, спадкові. Це от як Бог дав. Тому, наприклад, в алкоголіків може народитися абсолютно талановита і, ну, перспективна дитина. Тобто це абсолютно не є спадкові речі. І в нас розірваний зв'язок тому. Батьки дивляться на свою дитину, і вони абсолютно не розуміють, що ця дитина собою являє, тому що вони виходять з свого власного я. Вони цій дитині дають те, що вони би потребували.
а не те, що потребує саме ця дитина. І тому дуже важливо встановити оцей от зв'язок з своєю внутрішньою частиною, зрозуміти, що саме їй потрібно, яка в неї нехватка, що їй не додали. Ви тоді маєте можливість стати чарівниками в своєму дорослому житті, тому що ви можете вести торгівлю <laughs> ось тою дитиною. Я тобі дам то, тільки дитина може творити, тільки вона має творчий потенціал. Дорослі частини людини, вони вже не мають такої сили магічного цього творіння. Вони можуть через силу, через обов'язок, через там, ну, от те, що вони можуть, те, що вони досягли свідомо. Але свідомо, ну що ми можемо? Ну, що можемо, то можемо. Але це вже не є оці внутрішні резерви особистості. Якщо ми хочемо створити якийсь надлишок від того, що ми можемо в реальному своєму житті робити, ми мусимо звернутися до своєї дитячої внутрішньої частини. Зрозуміли, добре, да? І так далі. Тобто, значить, якщо є дитина уретральник, наприклад, вона має потребу згуртовувати коло себе своїх друзів і ставати лідером. Так от, як же ж працювати з тою внутрішньою частиною, якщо ви є уретрального спектру розвитку? Треба зрозуміти, де я можу стати лідером і дати тобі можливість там відірватися по повній. І ти мені дасиш тоді все, що відповідає твоєму лідерському статусу. Тому що нема такого, що приходить бажання, але нема на нього ресурсу. Бажання завжди приходить, якщо є внутрішній ресурс, але він не знає, як себе реалізувати. Він не знає, як висвободитися, як вийти на поверхню. Тому обов'язково треба зрозуміти, яка моя природа, від чого я отримую задоволення, як я можу це задоволення отримати. Людина – це є бажання отримувати задоволення. Проблема є в тому, що всі люди отримують задоволення по-різному. Від того, який в них ерогенний оцей орган, який, власне, через який людина отримує це задоволення. Треба це зрозуміти і максимально наповнювати оцю нехватку. І тоді з цього стану ви зможете для себе, для дорослої людини, яка має, ну, не тільки от такі бажання, скажімо так, особисті, вона має і треба, і мушу, і вона їх теж мусить якось покривати, значить, ці потреби. Вона може витягнути ресурс зі стану «хочу».
Треба лише зрозуміти, що ми хочемо, дати туди щось поступово. Можу я, а звідки ми можемо давати туди, в ту частину хочу? З частини можу. Наприклад, я є шкірним вектором розвитку, я отримую задоволення через тактильні відчуття. Я можу себе завести, наприклад, на масаж. Можу. Але я вже тоді зі стану хочу отримую те, що мені треба, і те, що я мушу дати, наприклад, своїй родині, своєму бізнесу і так далі. Якщо я, наприклад, зоровик, якщо я отримую задоволення через споглядаючи щось, що я можу зі стану можу зробити? Я можу себе завести в кіно, скажімо, там, або на художню виставку. І я так отримую задоволення, і з того стану задоволення я можу створити щось, те, що мені потрібно, те, що мені нагально необхідно в цьому житті. Це є стан цієї творчості, треба з'єднатися з ним. Так ми обнаружимо в своєму внутрішньому просторі свого чарівника, налагодимо з ним зв'язок і будемо творити свою реальність. Дякую. Гарних вам <laughs> чарувань на Новий рік! Якщо буде потрібна моя допомога або консультація, пишіть мені в Телеграм.